Далі про справи військові та воєнні будемо говорити із Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем інформаційного спротиву. Пане Олександре, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ну і почнемо з важливих новин. Так, Сполучені Штати підтвердили, що дають дозвіл на передачу винищувачів еф шістнадцять українцям після проходження навчання пілотами. Так, ну і в свою чергу Нідерланди та Данія підтвердили тут таку свою готовність до передачі цих літаків. Як ви взагалі оцінюєте увесь цей процес?
Ну, скажімо так, тут треба насправді все ж таки бути реалістом. По-перше, щодо підготовки пілотів. Зараз лунають різні версії, які будуть строки підготовки, в середньому це півроку, але ми вже бачили, що саме по іншим, по іншим спеціалізаціям наші військові, які мають відповідний досвід, вони проходять навчання набагато швидше, будь то артилерія, будь то танки, будь то інші якісь засоби, там, протиповітряної оборони і так далі. Отже, я не виключаю, що загально строки підготовки наших пілотів можуть бути десь в межах чотирьох місяців. Але це не означає одразу, що ми можемо отримати навіть у дві тисячі двадцять третьому еф шістнадцять. А виникають інші питання, про які зараз не говорять. Говорять, в першу чергу, будуть пілоти, будуть еф шістнадцять. Не зовсім так. А, чомусь не говорять про те, що повинен, повинен бути ще обслуговувальний персонал, технічний персонал, який буде обслуговувати, ремонтувати а, саме ці еф шістнадцять. А також піднімається питання щодо аеродромів. І, безумовно, ще одна дуже важлива річ, яку треба підготувати, це відповідний захист протиповітряної оборони цього аеродрому. Ешелонований, повноцінний, мав середнього та великого радіусу, щоб було забезпечено захист. А на кшталт, як є в Києві та Київській області. Тому що якщо не буде цього захисту, ну цей аеродром, де будуть еф шістнадцять, він буде ціллю об'єктом номер один для російських ракетних атак. І його знищення не дозволить розміщувати еф шістнадцять на якомусь з інших аеродромів. Тому його захист повинен бути на найвищому рівні. Отже, багато ось таких питань, які треба вирішувати.
Ну, ви праві, тому що ми бачимо зараз оці крайні ракетні обстріли, так, вони все ж таки приходилися по цій інфраструктурі, так, це і Старокостянтинів, це і Франківська область, і Львівська область, так. Тобто ворог розуміє весь цей процес і намагається, мабуть, діяти наперед.
Так, безумовно. Щодо Староконстантинів, то там насправді полювання за Су двадцять чотири, які є носіями Storm Shadow та Scalp G. Але з Су двадцять чотири все набагато простіше. Вони можуть перелетіти на інший аеродром та продовжувати виконувати свої функції. У той час, якщо якийсь з аеродромів буде пошкоджено, це не критично, бо є інші. У випадку з еф шістнадцять в нас буде виключно один, наскільки мені відомо, один аеродром, мабуть, навіть більше, але все одно не така кількість аеродромів з інфраструктурою, які будуть здатні приймати еф шістнадцять. Тому з радянськими набагато простіше, в нас ці аеродроми є. З, для західної авіації тут складнощі відповідні. Ну і те, що були прильоти, ну, безпосередньо в район Коломиї також, а це пов'язано з тим, що росіяни намагаються діяти, це правда, на упередження. Спочатку вони намагалися поцілити в пілотів, які повинні будуть проходити е, навчання та підготовку на еф шістнадцять, а потім вони вже будуть намагатися, більш ніж впевнений, що повторювати ці ракетні удари по вирогідним аеродромам, які можуть а, модернізуватися а, саме для прийняття еф шістнадцять.
Ну і крім самого літака і техніків забезпечення, потрібно ще велетенську інфраструктуру, зокрема і так звані літаючі радари, так, аби літаки еф шістнадцять не були сліпими, бо весь їхній плюс – це те, що бачити вони можуть далі. Так? Ну і, зокрема, і виконувати завдання краще через інформаційне забезпечення польоту пілота.
Ну так, особливо, якщо ми кажемо про останні модифікації еф шістнадцять, то це взагалі в них е, дуже такий класний радар, це правда, але вони повинні мати відповідну ще й підтримку з інших або а, сухопутних, або також а, повітряних комплексів. Тобто загально це дійсно це великий такий обсяг, комплекс а, відповідних а, задач, які повинні виконати до отримання еф шістнадцять. Тому питання не тільки в пілотах.
Ну, є ще над цим працювати, але, як то кажуть, лід рухнувся і на цьому дякуємо. Також новина сьогоднішнього дня – це чергова бавовна у Москві. Там навіть почали якусь певну евакуацію, знову закривали Внуково і знову розповідали про роботу П П О. Що наразі відомо про це, про ту бавовну?
Ну, особисто мене з це вже, ну, по-перше, це вже стає системним. Ми бачимо, як це стає системною, е, ці інциденти, ці постійні яких, е, їх, їх якісь там е, інциденти, це системні дії, вони вже не так е, дивують. Тому Москва – це вже взагалі не глибоко тилове місто. І це добре. А щодо загального, мене особисто дивує у цьому випадку, коли е, до Москви, до столиці Росії наближається якийсь повітряний об'єкт, не лунає повітряна тривога. Досі не лунає повітряна тривога. Тобто вони вже розуміють, що там є відповідні якісь загрози від цих повітряних об'єктів, які мають бойові частини, які мають властивість вибухати, але, тим не менш, не дивлячись на це, вони не вмикають повітряну тривогу, а хоча евакуюють майже весь Москва-Сіті. До речі, ну, не майже, а деякі вежі з них, але загально, чому це відбувається? А, треба розуміти, що Москва-Сіті, чому ось таки, така увага саме до е, цього кварталу. Е, Москва-Сіті – це не просто якісь е, житлові апартаменти, або це просто якийсь бізнес-центр, де є офіси. Так, там є офіси, але саме в Москва-Сіті зосереджені філіали російських міністерств великої кількості, міністерств, силових структур і так далі, і таке інше, які приймають безпосередню участь в фінансуванні та забезпеченні війни проти України. Тому кожного разу, коли говорять, що це якісь цивільні об'єкти чи щось таке інше, ні, нічого подібного. Це саме адмі... можна сказати, що це такий собі адміністративний квартал, де зосереджено філіали майже усіх тих ланок, які саме забезпечують війну проти України.
Ну і повертаючись до нашої лінії фронту, так, ми нещодавно всі бачили відео про майора Томова, так, який дуже сильно був розшукуваний російською блогсферою. Так, куди ж подівся майор Томов? Вже стало ясно, майор Томов у полоні українців, так, і, мабуть, мала місце дуже гарна спецоперація з його викрадення із лівобережжя Херсонщини. Як, на вашу думку, це повпливало на розгортання подій у цьому регіоні?
Ну, він не є якоюсь такою ключовою особистостю, якщо чесно, це саме середня така ланка командного складу. Але ця середня ланка, вона тим не менш надає достатньо інформації щодо, наприклад, розміщення російських підрозділів, переміщення загальної ситуації, яка штатна комплектація цих підрозділів, скільки техніки, боєприпасів і так далі, і таке інше. Тобто він загально є носієм достатньо цікавої інформації. І сам факт, те, що це відбулося на лівому березі, ну, це свідчить про те, що насправді у росіян там вони втрачають контроль над деякими ділянками. Я не кажу, що там розширюється плацдарм. Коли мене запитують саме про плацдарм по лівому берегу, я говорю, там не стільки плацдарм, скільки сіра зона. Ну ось майор Томов з хлопчиками вирішив а, піти до сірої зони. А, результат ми бачимо який. А, я думаю, що з цього ми все ж таки будемо мати відповідну користь.
Ну і якщо оцінювати те, що відбувається на лінії фронту, так сьогодні було дві статті західних видань, йдеться про Washington Post і сі ен ен. Так, в одній статті е, США, нібито їхні джерела у розвідці США дали коментарі, що е, наступ не, ну, невтішні оцінки вони дали цьому наступу, а у другому інтерв'ю сі ен ен е, таке саме джерело каже про те, що удари українців по Криму – це лише витрачання ресурсів і краще б вони зосередилися на контрнаступі. Як ви оцінюєте появу взагалі таких статей, так і вони взагалі на кого націлені, на яку аудиторію? Це на західну аудиторію, підготовка їх до чогось, на Росію, тобто це якийсь певний своєрідний ІПСО, чи все-таки на українців?
А не читайте західну пресу, то і все. Ось моя рекомендація. А, ну, насправді, то я не погоджуюсь взагалі ні з першою, ні з другою статтею. А на кого вона зосереджена? Ми бачимо останнім часом багато м, статей саме в західній пресі а, про те, що наступ провалився, про те, що успіху ніякого не буде, все, все пропало. Але ну, я вже звик до цих статей. Я їх бачив в серпні дві тисячі двадцять другого, наприклад, також. І була там стаття у New York Times про те, що, наприклад, не буде ніякого наступу більше в Україні, тому що Україна вичерпала весь свій ресурс. А екс-радник е, Дональда Трампа, е, бувший полковник Макгрегор, е, полковник відставці, взагалі заявляв, те, що е, Україна не тільки не може наступати, але наші втрати настільки великі, настільки катастрофічні, що ось Росія зі своєю другою армією в світі як підніметься та захопить Київ. Ну і результат. Все це лунало в серпні дві тисячі двадцять другого. Тобто це таке, знаєте, таке неприємне дежавю, хоча ну, досить очікувано, вони постійно щось таке ретранслюють. Нагадаю, що після цього е, було звільнено більшу е, частину Харківської області, а потім ще і е, одинадцятого листопада ми вже святкували звільнення Херсону. От як вірити е, західній аналітиці, західній пресі. Ну і в першу чергу більшість журналістів, які пишуть цю аналітику для Washington Post, New York Times, там Newsweek і так далі, і так інше, я бачу, що вони настільки е, саме професіонали в цьому питанні, в цій темі, скільки вони такі собі дешеві хайпери. Вони банально хайпують, щоб е, е, збільшувати перегляди або продажі цієї газети, або цього сайту.
Ну, так само сталося і з інтерпретацією слів одного із чиновників НАТО, де йшлося про Україну, окуповані території, так, і про якусь там відмову. Я зустрічав багато різних формулювань, власне, однієї цієї фрази, які абсолютно змінювали її значення. Так? Ну і чиновнику легше виявилося просто вибачитись за те, що він такий коментар давав, так, але насправді там питання могло полягати абсолютно в іншому. Так, могло йтися про те, що Україна повинна бути членом НАТО, навіть якщо не зможе теоретично звільнити усі свої тимчасово окуповані території. Ну, але там було по-різному. Я так розумію, що статті ось такого характеру будуть з'являтися що частіше, ніж ближче ми будемо рухатися до виборів у Сполучених Штатах.
Не тільки ці статті, вони ще з'являються, коли Росія починає дійсно втрачати території та програвати на полі бою. Тому що так чи інакше, але контакти з західною пресою в них залишились, вони можуть купувати думки, вони можуть купувати статті, і це і відбувається. Як ще можна пояснювати настільки непрофесійний контекст майже багатьох статей, які зараз з'являються в, ну, наприклад, у тому самому Нью-Йорк Таймс. Хоча, знову ж таки, якщо передивитися історію Нью-Йорк Таймс, ну, їх історія, вона дуже, дуже тісно пов'язана, наприклад, з Радянським Союзом. Саме Нью-Йорк Таймс, він не визнавав те, що в Україні відбувається голодомор. Нью-Йорк Таймс постійно публікував матеріали про те, що висадка союзників в Нормандії, вона провалилась і не має успіху. І так далі. І з останнього це взагалі саме журналісти Нью-Йорк Таймс закликали США купувати Супутник п'ять, та, тому що тільки Супутник п'ять може, вакцина може а, врятувати США від коронавірусу. Ну, ну як це сприймати взагалі? Про що можна сказати про це видання? І так, якщо передивитися публікації в інших, то ну, розумієш, що, здається, там є якийсь все ж таки ланцюжок цього фінансування, який не на поверхні, але він існує.
Ну і повертаючись знову ж таки до наших питань, так, це були оцінки західні анонімних джерел нашого контрнаступу. А щодо стосовно російської наступальної кампанії, так, ми знаємо їхню спроможність діяти узимку. Ми маємо зараз інформацію про те, що щомісяця мобілізується близько двадцяти тисяч росіян до війська їхнього, так, але насправді вони взагалі матимуть потугу для якогось ширшого наступу от взимку ту саму, чи це будуть обмежені якісь наступальні операції? Що ми зараз про це можемо сказати?
Вони втратили можливість ведення широкомасштабних наступальних дій по широкому фронту ще у другій половині дві тисячі двадцять другого року.
Вони вже не мають на сьогодні такої можливості. Вони мають можливість вести наступальні дії а, виключно по вузьким напрямкам або по окремим локаціям. А, найкращий приклад, якщо хоче, ну, якщо хтось хоче заперечити, найкращий приклад. Бо, ну, багато зараз є, ну, в них багато там людей, вони можуть мобілізувати, в них же є техніка і все таке інше на складах та центрах збереження. Окей, добре, все це в них є. Приклад елементарний. дві тисячі двадцять другий рік, часткова мобілізація плюс триста тисяч особового складу майже за два з половиною місяці. Ну, там ще підготовка була і все таке інше. Результат. Результат наступальних дій. Наступал, наступальні дії здійснювались виключно в напрямку маленького містечка Бахмут. Результат. Ну, вони його майже захопили, але не змогли втримати і зараз втрачають там позиції. От їх е, зараз наступальний потенціал. Зараз вони намагаються вести наступальні дії в напрямку Куп'янську. До того був Лиман та Борова, де вони захлинулися. Намагаються щось реалізувати в напрямку Куп'янську. Ось це і є їх наступальний потенціал. Ні, вони на сьогодні мають переважно оборонного типу потенціал, але саме оборонного для чого? Для того, щоб не тримати оборону, і Запорізька область це демонструє, а для того, щоб затягувати війну, затягувати сам процес бойових дій, але не більше.
Ну, тобто, розраховуючи на те, що західні союзники просто в один момент або пересваряться між собою, або втратять терпіння на підтримку України. Ну, мабуть, такий собі сценарій розмальовує їхній московський Гітлер.
Так, і, до речі, це саме той наратив, який був ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але вже щодо е, ситуації з так званими ел ен ер та де ен ер, мовляв, це мінські е, домовленості, які Україна там е, не виконує і все таке інше, що західні союзники вже втомилися від цього, от зараз от ще трошки. Ну, хай собі мріють. Ми вже побачили, що наші міжнародні, що наші е, союзники, вони, по-перше, з дві тисячі чотирнадцятого року, як були з нами, так і залишаються, а зараз ситуація зовсім інша. Зараз це вже а, питання принципу – добити Росію.
Ну і бачимо, що їхні підприємства також стають на військові рейки, і розуміємо, що ці військові рейки – це не на місяць, так би мовити. Пане Олександре, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні увечері до нас доєднатися і пройти такий важливий пласт питань стосовно українського наступу і війни загалом. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Олександром Коваленком, політично-військовим оглядачем інформаційного спротиву.